Отже, тремтіть, це мотивінатор. Давай, Норм. Може, ти невдаха, що в машині спить уже, або дивак, що нігті з ніг у баночку стриже. Клас! Чи є у вас причини всім сказати я злидар? Ну тоді радійте, що потрапили на семінар. Я відповім на всі ваші питання. Ви вмощуйтесь, дивіться номер танцювальний. Метод відповіді вам шукає. Він єдиний і заміни не знає. Це для вас, власне, вихід єдиний. Стати під промінням дивним, ви хочете придбати його так. Мотивінатор. Ось про що я кажу. Так. Качкодзьобе Пері, що ти тут робиш? Ти мав з'явитись на третьому кроці, перепрошую.